Рік випробувань, тривалої боротьби і прориву. Таким обіцяли астрологи, буде дві тисячі п'ятнадцятий, рік синьої кози. І ось вона готується зробити останній стрибок перед фінішною міткою. І саме час озирнутися та пригадати, як ми прожили цих дванадцять місяців. Так, в порівнянні з минулим цей рік не був настільки оптимістичний та емоційний. Навпаки, все більш відчутним ставало розчарування. І все ж норовлива коза надала нам чимало можливостей для змін. Як скористалась ними Рівненщина, що втратила, а що здобула, ми спробували вмістити у цьому огляді подій. Новий рік країна, а отже і Рівненщина, розпочала черговою хвилею мобілізації. Четверта, п'ята і поки остання шоста. Загалом покликали до лав Збройних сил України майже чотири тисячі жителів області. На жаль, далеко не всі з них повернулись. Чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, а жінки не більше як за п'ятдесят. Військових кадрів бракувало українській армії після першого року війни. Кожна чергова хвиля мобілізації викликає тривогу, особливо у жінок. А чоловіки збирають речі та йдуть у військкомати. Найкращих відправляють на полігон, а отже попереду довга розлука. Як і раніше, багато допомагають волонтери, але порівняно з дві тисячі чотирнадцятим нарікань на погане спорядження стає менше.
Ви ж бачите самі, одіти ідеально, форма хороша, пристає до тіла, що більше треба.
Чимало змін і на Рівненському полігоні. Солдати стріляють вдосталь із різної зброї, їх кидають під танк і призвичаюють до градів. Готують новобранці ті, хто вже побував на Донбасі.
С П Г дев'ять по названню «Коп'є». Калібр сімдесят три міліметри.
Гребінка мобілізації не оминає й постатей зіркових. Один з тих, хто проходить навчання на полігоні – Дмитро Лінартович. Виконавець головної ролі у фільмі «Той, хто пройшов крізь вогонь». Інша зірка – телеведучий Роман Вінтонів, якого всі знають як Майкла Щура.
Всім би рекомендував пройти, ну, типу, навіть хто не має повістки, отаку підготовку у нас за місяць. Це круто.
Це, типа, оці забавки з страйкболом, пейнтболом, там, йти в гори. Це, типа, забавки, а сюди прийти — це реально.
З хороших новин – хитке, але перемир'я, додому повертаються бійці Горині, учасники АТО отримують пільги та земельні ділянки. Але сумні звістки надто часто сколихують Рівненщину. За майже два роки війни ми втратили сімдесят чотири земляка, сімдесят чотири героя, захисника, чоловіка, сина. То тут, то там з'являються гранітні дошки, а у центрі Рівного відкривають меморіал пам'яті воїнам АТО та Небесної Сотні. Рівненщина – бурштиновий край. Тепер такі асоціації закріпились не лише у жителів області, а й усієї України. Посприяли цьому численні скандали, пов'язані як з видобуванням, так і з загадковим зникненням сонячного каменю. Ще не стих галас навколо зухвалого викрадення ста тридцяти шести кілограмів бурштину з приміщення обласної міліції, як викрили ще один злочин просто таки по сусідству. Під носом у правоохоронців Рівненського міськвідділу двадцять сім кілограм дорогоцінного каменю зловмисники поцупили та замінили на відходи і пісок. Як потім виявилось, до зникнення був причетний працівник міськвідділу.
На нараді у Львові другого липня я ставив завдання протягом тижня розробити і протягом двох тижнів реалізувати узгоджені з іншими відомствами кроки із припинення незаконного видобутку та вивезення бурштину. Замість того, днями отримав інформацію про те, як із службового приміщення органу внутрішніх справ викрали двадцять сім кілограмів бурштину, раніше вилученого в злочинців. Називається, говорили, балакали, сіли і заплакали.
За бурштинові конфузи головному міліціонеру області Сергію Максимову міністр ем ве ес Арсен Аваков оголосив догану, а слідчого, з кабінету якого викрали вісімдесят тисяч доларів та сто тридцять шість кілограм бурштину, звільнили. Бурштин втрачали, бурштин і знаходили. Найбільшу партію сонячного каменю, а саме сто чотири мішки, виявили правоохоронці в автомобілі на одній з рівненських вулиць. У ньому знаходилось більш ніж дві з половиною тонни бурштину, вартістю близько трьох мільйонів доларів.
Элемент э, большой нашей разработки, которую мы готовили э, несколько дней и недель. Там на месте еще вылучаются сегодня и э, оборудование для добычи янтаря, и оборудование по обработке, документы и так дальше.
А вже на другий день у цього багатства нібито знайшовся власник – державна компанія «Укрбурштин».
Да, воно належить е, Укрбурштину. Да. І ми будемо подавати до суду про е, повернення нам незаконно вилученого е, сировини, тому що воно ще не встановлено, що це бурштин.
Справу контролював особисто міністр Арсен Аваков, але і це не допомогло. Пройшло небагато часу, як з арештованої партії дивним чином зникло вісім мішків з дорогоцінним камінням.
Хто замовляє музику у бурштиновому краї, продемонстрували жителі Дубровицького району. Коли правоохоронці застали дві сотні старателів під час видобутку, ті накинулися на них із палицями. В результаті семеро міліціонерів потрапило до лікарні з побоями. Через кілька місяців ще одна спроба силовиків врегулювати конфлікт. У Дубровицю заходить Нацгвардія. В сутичці з місцевими двоє правоохоронців отримали серйозні забої та переломи. Люди в погонах пояснюють, проти бурштинової мафії безсилі, бо немає закону, який би регулював це питання. Тим часом у Верховній Раді розробляють одразу два законопроекти про легалізацію видобутку та продажу сонячного каменю. Наприкінці квітня з'являється довгоочікувана новина. В першому читанні народні обранці підтримують один з таких проєктів.
Це перший крок до того, щоб ми зробили ті речі, які направлять гроші все ж таки в державний бюджет і в місцеві бюджети.
Проте під час голосування цього закону за основу нардепи передумали, кнопку «за» натиснули тільки сто п'ятдесят три народні обранці.
Рішення не прийнято. Дякую, шановні колеги.
Така важлива для України і Рівненщини, зокрема, ініціатива знову зависла в повітрі. Чотири бюлетені на руки, двотуровий мер та переселенці без права голосу. Депутатів до місцевих рад цьогоріч обирали по новому, досить заплутаному закону. Чи то не розібрались, чи то зневірились. Але на дільниці в день голосування двадцять п'ятого жовтня прийшла лише половина виборців. Місцеві вибори двадцять п'ятнадцять були не схожими на попередні. Обирали депутатів рад різних рівнів – обласної, районних, міських, сільських та селищних, а також їх голів. На один мандат в Рівнераді претендувало чотирнадцять кандидатів, а за одне місце в обласній раді змагало щонайменше одинадцять осіб. Найбільше галасу навколо посади міського голови Рівного, окрім чинного мера Володимира Хомка, який балотувався вже на третій термін, ще десять кандидатів виявили таке бажання. Головний конкурент – уродженець Сарненщини Дмитро Якимець. Останній, до слова, навіть орендував кабінет Володимира Хомка і скликав там прес-конференцію, хоча в мерське крісло так і не сів.
Зайди, поважай журналістів, я буду тихо стояти, не буду тобі мішати. Що, ви, що ти ганяєш туди-сюди журналістів, Діма? Будь мужиком, зайди.
Я навмисне не зайшов в цей кабінет. Цей кабінет, як такий, мене не цікавить. Ми сьогодні відкрили ці двері, які закриті роками. Ми пустили туди свіже повітря. Будь-хто сьогодні може туди зайти, сфотографуватися.
Також пристрасті вирувало в інших населених пунктах області, зокрема Корці та Костополі. Самі ж виборці у день голосування мали не надто оптимістичний настрій.
Другий алкоголік, третій старий, а четвертий, хіба я подужую при цій дурості, при цих табунах Тож то одне чорне зеркало послухати, як вони кричать, один одного перебивають і регочуть. Це табун дебілів. Так і запишіть.
Місцеву владу двадцять п'ятого жовтня не обирали переселенці, строковики, мобілізовані та засуджені. Та й серед тих, хто мав таке право, небагато здійснили своє волевиявлення. Вибори двадцять п'ятнадцять відзначились низькою явкою.
Скоріше за все, виборці розчаровуються в процесі, скажімо, самому виборів до відповідних рад, але так чи інакше ми маємо явку більше п'ятдесяти відсотків, п'ятдесят і вісім десятих відсотка.
Загалом день виборів пройшов на Рівненщині спокійно, без форс-мажорів. Щодо результатів, то вони виявились багато в чому неочікуваними. До обласної ради пройшло шість партій, а серед них, що цікаво, третє та четверте місце посіли відповідно Радикальна партія Олега Ляшка та «Свобода», яким прогнозували принаймні вдвічі гірші показники.
Їхній виборець виявився, ну, тобто він просто прийшов на вибори. І внаслідок цього, коли інших партій виборець прийшов там на п'ятдесят відсотків, то виборець «Свободи», Радикальної партії прийшов сто відсотків.
Сім політичних сил отримали своє представництво у Рівнераді. Щодо міського голови, то його обирали у два тури. Тут сенсації не сталося, і Володимир Хомко залишився у своєму кріслі. А от навколо крісла голови облради розгорнулися неабиякі пристрасті. Коли на прес-конференції очільниця радикалів Оксана Лозова заявила про амбіції їх партії, тоді ніхто цього серйозно не сприйняв.
Як третя політична сила, яка зайшла в обласну раду, я хочу запропонувати пану Муляренку і пану Кучеруку компромісний варіант і головою обрати представника радикальної партії.
На перше засідання новообраної облради завітало чимало нардепів. Кого приїхали підтримати, приховувати не стали.
Тут є така людина, яка називається Володимир Ковальчук. Він депутат від Радикальної партії. Я його підтримую як людину, і я, це мій друг. Він йде на голову обласної ради. Я його приїхав, по-перше, привітати, а по-друге, всіх сказати вам у добру путь, ідіть працюйте на благо Рівненщини.
Я не люблю слово домовленості. Ми за публічну політику. Усі, хто демократичні, патріотичні сили, всі наші партнери.
Результат голосування приголомшливий для багатьох. Головою Рівненської обласної ради сьомого скликання стає тридцятитрьохрічний радикал Володимир Ковальчук, раніше відомий як очільник обласної федерації шахів.
У нас сьогодні немає ні регіоналів, ні їхніх сателітів, ні їхніх антиукраїнських, як кажуть, колег. Тому в нас є співпраця буде активною.
Боротьба з корупцією оголошується головним завданням року. Цього вимагає весь західний світ. Урядовці запевняють, що процес вже незворотній, а на місцях, як доказ цьому, летять голови чиновників-хабарників. У це важко повірити, але українська Феміда, здається, як ніколи близька позбавити їх не тільки посад, але й волі.
Перша сенсаційна новина нового року – затримання на хабареві заступника голови Рівненської О Д А. Тараса Пустовіта піймали в машині, коли підприємець передав йому вісім тисяч доларів, аби той посприяв перемозі у конкурсі перевізників.
Розумію ступінь відповідальності. Я зараз відсторонений від е, посади. Мною ще була написана тридцятого, подана п'ятого січня заява на звільнення.
Після внесення застави у понад шістсот тисяч гривень підозрюваного відпустили додому, а зараз у суді триває допит свідків. Ваня півмільйона – таке прізвисько дали у народі Обарівському сільському голові, який за позитивне вирішення земельного питання буцімто вимагав п'ятсот тисяч гривень. З цією сумою на руках його й затримали правоохоронці.
Зразу він визнав, скажімо, ну, зі слів, коли його запитали, він сказав, що так, він отримав дані гроші за виділення земельної ділянки.
Зараз справа у суді, але з різних причин за три місяці жодного засідання по ній не відбулося. Підозрюваного ж змусили одягти електронний браслет. Влітку був затриманий на гарячому Олександр Курильчик, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів О Д А.
Це ж не моя справа ловити. Я попереджав, всі знали. За нього.
За п'ять тисяч шістсот гривень чиновник обіцяв видати дозвільні документи на спецводокористування. Ця справа теж затягнулась, але з тієї причини, що правоохоронці виявили ще більше фактів порушень, ніж думали. Потрапила в руки правоохоронців і директор департаменту соціального захисту населення Ольга Підкидач. Вона нібито за дев'ять тисяч гривень обіцяла виділити санаторію більшу кількість путівок для оздоровлення чорнобильців.
Виходьте з положення, ви знаєте як, шукайте спонсорів.
Є підозра, що у цій схемі пані Підкидач допомагав її перший заступник Олексій Янчевський, який тепер також під слідством. Прокуратура встановила цілий ланцюжок співучасників, серед них чиновники, правоохоронець і керівники санаторіїв.
За кожним з цих фактів державний обвинувач буде орієнтувати суд та просити в судових дебатах по, про позбавлення реальної волі. Крім того, не суд, не державний обвинувач, процесуальний прокурор не можуть просити інший термін, так як у зв'язку з відповідними змінами до антикорупційного законодавства забороняється застосування до вказаної категорії злочинців умовно дострокового звільнення.
В липні на вулиці Києва вийшли перші патрульні поліцейські. Вони спортивні, молоді, привітні, а головне – добре працюють. Українці дуже швидко проникли симпатією до цих копів і на їх появу стали з нетерпінням чекати у кожному місті. Нарешті оголосили – і у Рівному буде нова поліція. Набір до патрульних поліцейських, які стежитимуть за правопорядком в обласному центрі, розпочався лише шостого жовтня. На двісті місць виявилось п'ять тисяч претендентів.
Хочу зробити, щоб не було корупції на дорогах.
Це в першу чергу, тому що сам водій.
Тож, щоб відібрати найкращих, проводили жорсткий відбір. Спочатку перевірка загального рівня розвитку, далі медогляд, фізпідготовка, психологічний тест і співбесіда. За тим, щоб усе було справедливо, стежили представники Київського департаменту.
Все абсолютно пройшла сама, всі ці етапи. Так що можу сказати, що все чесно. Я є прикладом того.
Рівненські копи розпочнуть патрулювати місто аж наприкінці зими, а тим часом міліція і зовсім перестала існувати. Починаючи з сьомого листопада, її де-юре замінила нова поліція. Щоправда, досі триває перехідний період, і на вулицях ми все ще бачимо добре знайомих людей в синій міліцейській формі. Рівняни скучили за сильними й позитивними емоціями, і їх цьогоріч чи не найбільше подарував спорт. У цій царині відбулись історичні зрушення. Верес відродився, кардинал не вмер, а великий спідвей повернувся на мототрек.
Якщо на Рівненщині немає команди, немає професійного клубу, значить, у нас глуха провінція. Мені хочеться поставити це своєю особистою амбіцією, зібрати команду фахівців і розірвати цю ситуацію.
Таку планку собі задав новий очільник обласної федерації футболу Олексій Хахльов у лютому. Тоді у відродження футбольної команди «Верес», яка перестала існувати п'ять років тому, мало хто вірив. Та ініціатива швидкими темпами перетворилась в реальний проект. Спочатку його словами підтримує зірка світового футболу Олег Лужний, потім створюють громадську організацію «Рівненський футбольний клуб «Верес» і шукають спонсорів. Не може стати будь-хто, адже клуб за принципом іспанської «Барселони» мають фінансувати вболівальники. Сплативши членський внесок у сто гривень, стаєш частиною вересівської родини.
Я не маю там нічого проти, коли вболівають за Шахтар, Динамо, Тернопільську Ниву, але своє воно завжди ближче, і якщо є можливість допомогти цьому, треба, мені здається, скористатись.
Вже у липні «Верес» дивом отримає від Федерації футболу України ліцензію на виступ в чемпіонаті серед команд другої ліги. Далі були перший програш і перша перемога, але це вже не важливо, бо вересоманію було не зупинити. Кількість членів постійно зростала, і хоч поки що їх не двадцять тисяч, як планувалось, а лише три, слава народного клубу вийшла за межі Рівного, а команда на проміжний фініш пішла третьою. Поки великий рівненський футбол ставав на ноги, мало не розпався футзальний клуб «Кардинал». Команда вкотре не виконала завдань на сезон. Засмучений результатами президент клубу Володимир Валявка виливає відро холодної води на голови вболівальників. Він складає повноваження і відмовляється фінансувати «Кардинал».
Тяжко витягувати одному е, е, команду. Це є одна, також одна з основних причин, чому, е, скажімо так, я Не борюся за те, щоб існував клуб. Скажімо, мені просто це все надоїло. Тобто ти борешся, борешся, вкладаєш свою енергію, вкладаєш, скажімо, свою душу, але тебе ніхто не підтримує.
На щастя, за кілька місяців головний спонсор команди змінив настрій і погодився дати ще один шанс підопічним. І все ж для заявки в екстралігу кардиналу не вистачає коштів. Вирішують економити на гравцях з інших міст. В клубі тепер лише рівняни. Ревіння моторів, курява на доріжці і повні трибуни. Спідвейні пристрасті знову повернулися до Рівного. У цьому році відбулось три змагання за участі іноземних спортсменів. Так вже добре відомий місцевим глядачам польський гонщик Станіслав Бужа забрав головний приз на кубку до Дня молоді.
Шкода, що спідвей тут трохи занепав, але я маю надію, що тут буде ще багато цікавих гонок, на які збиратиметься не менше людей.
Наступні змагання присвятили тридцятій річниці перемоги команди «Сигнал» у чемпіонаті ес ер ес ер, а закрили сезон, хоча й не престижним, але офіційним міжнародним кубком МАСЕК.
Спідвей залишається спортом номер один у нашому місті, і писати некролог було невчасно.
З екранів телевізорів, з газет і радіо тільки чути, що про децентралізацію. За останній рік це слово стало аж надто популярним. В країні розпочинається адміністративно-територіальна реформа. Всі хочуть більше повноважень, а отже більше грошей, тільки от об'єднувати для цього не поспішають. На Рівненщині замість трьохсот шістдесяти п'яти рад різних рівнів після реформи має лишитись у десятеро менше. Кілька громад об'єднуються в одну на добровільній основі, а спонукає до цього ряд фінансових і не тільки переваг. Та поки що в області таких створили лише п'ять.
Об'єднання сільських рад, громад, воно все одно пройде в державі. І тому ми вирішили піти першим шляхом, тому що, як кажуть, першим важко, але вони мають від того виграти.
Всі оці спроби сказати, давайте ми там перенесемо, давайте почекаємо там і так далі, нічого цього не буде. Наступна спроба мінімум через десять років.
А ще після децентралізації адміністративні послуги мають стати максимально доступні для людей. Отримати їх можна буде в одному приміщенні, так званому ЦНАПі. Чиновники обіцяли, що у Рівному новий та великий центр на Майдані Просвіти два запрацює до кінця цього року. Однак його двері досі зачинені. Не лише політичні події визначали тренди цього року. Так, у ремонті доріг запроваджують інновацію з використанням чайника. Обласний центр отримує логотип, який запам'ятають надовго, а у словниковому запасі рівнян з'являється слово «мерзость».
Скільки зараз долар? Два. Да?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Це випадково зняте інтерв'ю з рівнянином швидко облетіло інтернет і зібрало мільйони переглядів. Роздуми хлопця розібрали на цитати, а він сам став зіркою Ютубу. Чоткий Паца тепер епатажний і, без сумніву, впізнаваний персонаж. Телеканал «Україна» навіть присвоїв йому народний Оскар року.
Я мер, чорт забирай. Ну, що я можу сказати? Ну, кабінет, звісно, невеличкий. Простенько, з вкусом. Я би щось тут поміняв все одно, якісь би додав більше яркі цвіта.
Рівненські дорожники стали не менш популярними в інтернеті завдяки своїм інноваціям. Випадковий перехожий відзняв, як на перехресті вулиць Грушевського, Черняка, Гагаріна шляховики латають ямки, перед цим поливаючи смолою з чайника.
А ви вважаєте, що ви це нормально робите?
А на ямковий ремонт як ти вважаєш?
Да, я нормально, бо я за ці дороги плачу податки. І убиваю, і убиваю свою машину.
Відео зібрало сотні обурених коментарів щодо сумнівного професіоналізму шляховиків.
По гарячому асфальту їздили вчора тролейбуси, ходили люди, машини бітумом повністю всі були покриті. Ну, тобто я такого не бачив ніде. З чайничками ходять, там поливають той асфальт. Ну, просто якби бред взагалі, ну непонятно, для чого воно то робилося.
Неабияку креативність проявили і розробники бренду Рівного. Півтора року столичні експерти готували концепцію, яка мала б зробити наш обласний центр впізнаваним. І ось нарешті її презентували громадськості. У якості логотипу кияни запропонували три кольорові кільця.
Мы должны сфокусироваться. Для инвестиций мы должны сфокусироваться. Для развития внутреннего бизнеса мы должны сфокусироваться. И в конечном итоге мы получаем некие такие сложные круги, которые, если присмотреться, они напоминают зум фотоаппарата.
Та у рівнян виявилось інше прочитання сенсу такого логотипу. Користувачі соцмережі вибухнули саркастичними зауваженнями, з чим тільки не порівнювали абстрактні кільця – із діркою від бублика, із каналізаційним люком, і з нулем.
Може, це кільця від запорожця? Але до чого він? Де ми і де Запоріжжя? Три олівця, і я без фотошопу це намалюю. Що це за конкурс юних талантів? Логотип ніякий, ні про що. Місто діра. Це не місто діра, скоріш за все схоже на презерватив.
На розробку цієї концепції витратили десять тисяч євро, які надав Євросоюз. Та вердикт жителів обласного центру однозначний. Таких асоціацій з рідним містом вони бачити не хочуть.
Наскільки хаотичне, якась суцільна абстракція, вона ні з чим не асоціює наше місто.
Кольця якісь не, не обосновані, не знаю.
Схоже на каналізаційний люк там чи ще щось.
Рівняни ж довели, що здатні не лише нарікати, але й діяти. Соціальна спільнота обговорила й вирішила розробити свій альтернативний бренд, але його громадськість побачить вже у наступному, дві тисячі шістнадцятому році.
Отак Рівненщина і ми з вами прожили ще один непростий для країни рік. Новий же розпочинаємо надіями на те, що час випробувань підходить до кінця. Як це завжди буває, після чорної смуги обов'язково буде світла. Покровителькою дві тисячі шістнадцятого стане вогняна мавпа, а вона, кажуть астрологи, є великою жартівницею і любить перевіряти ґрунт під ногами та ваше почуття гумору. Тож найкращий вихід – не опускати руки і посміятися разом із нею.
Десь там, там, де панує любов, я відчуваю, як серце співає, як поруч з тобою життя починається знов. Починається знов.